Бухгалтерський облік ПДВ в бюджетних установах. Надходження грошових коштів як попередня оплата. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщений на ресурсі УТЕКа за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку ПДВ в бюджетних установах при надходженні грошових коштів як попередньої оплати. Відображення в обліку отримання на реєстраційний рахунок установи попередньої оплати за надані платні послуги здійснюємо за допомогою документа банківська виписка розділу грошові кошти зобов'язання. У списку, що відкрився, створюємо документ банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці банк за допомогою кнопки Додати створюємо рядок табличної частини. Обираємо вид операції надходження коштів від реалізації продукції, робіт, послуг, рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою дебет-кредит. Відображення обліку нарахування податкового зобов'язання на суму ПДВ здійснюємо за допомогою документа податкова накладна розділу послуги. У списку ще відкрився, створюємо документ Податкова накладна за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи вид операції Операцію оподатковані ПДВ та джерело фінансування. В табличній частині зазначаємо дані контрагента та договору. На закладці послуги за допомогою кнопки Додати створюємо рядок табличної частини. Обираємо опис послуги, кількість, ціну, суму без ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет кредит. Відображення бухгалтерському обліку, нарахування доходу від реалізації установи оплатних послуг здійснюємо за допомогою документа Реалізація послуг розділу послуги. У списку ще відкрився, створюємо документ «Реалізація послуг за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції надання послуг та джерело фінансування. На закладці Основна, відображаємо рахунок, дані контрагента та договору, встановлюємо флагман Віднести ПДВ на податкове зобов'язання. На закладці Послуги створюємо рядок табличної частини. Відображаємо опис послуги ККВ, кількість ціну, суму без ПДВ, ставку ПДВ та суму з ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками записати та провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-Кредит. Відображення в обліку надходження на реєстраційний рахунок установи оплати від покупця оплатних послуг здійснюємо за допомогою документа банківська виписка розділу Грошові кошти зобов'язання. У списку ще відкрився, створюємо документ Банківська виписка за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці Банк за допомогою кнопки Додати створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції надходження коштів від реалізації продукції, робіт послуг, рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками Записати та Провести. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебіт-кредит». Відображення в обліку зарахування заборгованості покупців за одержаними авансами проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські розділу послуги. У списку, що відкрився, створюємо документ Операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки Створити на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки Додати в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо зарахування заборгованості покупців за одержаними авансами. Записуємо документ, натиснувши кнопку Записати. Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою Дебет-кредит. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображена у демонстраційній базі програмного продукту облік бюджетної установи за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті KBS.net.ua у розділі Методологічні демонстраційні матеріали. Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та облік бюджетної установи. До нових зустрічей!